Привіт, друзі! Мої шанування. Зараз позаду мене найвища статуя Ісуса Христа у світі. Вона називається статуя Царя Всесвіту Ісуса Христа. Її було встановлено у 2010 році у польському місті Свєбодзін. Свєбодзін – це місто нащадків кресов'ян. Ще 14 років тому мало хто знав, де воно знаходиться. Але з тих пір, як у міста з'явилася величезна статуя Ісуса Христа, збільшився рух туристів, паломників та людей, які цінують речі з префіксом «най». Ініціатором спорудження цієї статуї був місцевий священник Сільвестр Завадський, який, на жаль, уже пішов із життя. Він хотів, щоб у Свєбодзіні було споруджено найвищу статую Христа у світі. І йому це вдалося. До речі, серце священника похоронено тут, під статуєю. Щоб побачити монументальну фігуру Ісуса Христа, Царя Всесвіту, почали їхати туристи зі всієї Польщі. Згодом до поляків почали приєднуватися німці, українці, чехи, шведи, французи. А з часом до них приєдналися і туристи зі всього світу. Ця грандіозна споруда стоїть біля траси С3. Хто їде по цій швидкісній магістралі, не може її не помітити. І дійсно, фігуру Христа видно здалеку. Майже як у Ріо-де-Жанейро, посміхаються туристи. Загальна висота статуї становить близько 52 метрів. Це 33 метри сама статуя і 19,5 метрів постамент. Тобто висота статуї з короною 36 метрів. Позолочена корона статуї має близько 3,5 метрів у діаметрі та 3 метрів висоти. Довжина кожної із рук Христа більше 6 метрів, а розмах рук перевищує 20 метрів. Сама статуя пустотіла, вона виготовлена із монолітного залізобетону, основу якого складає сталевий каркас. Загальна маса конструкції, як стверджують фахівці, дорівнює 440 тонам.
Рішення про спорудження пам'ятника було прийнято місцевою владою у 2006 році. Для реалізації цієї грандіозної ідеї, адже статуя мала вразити світову громадськість, були залучені кращі польські фахівці. Автором скульптурної композиції є Мирослав Патецький. Реалізовував проект Томаш Корано. А фундамент для статуї виконали Маріан Вибранець та Якуб Марциновський. Також хочеться відзначити, що монумент був побудований за рахунок приватних пожертвувань, а будівельників набирали із парафіян місцевого храму. Щоб реалізувати цей грандіозний проект, було витрачено понад 1,5 мільйони доларів. І майже кожен житель Свєбодзіна вніс посильну лепту у спорудження найвищої статуї Христа на планеті. Монтаж пам'ятника проводився у кілька етапів. Спочатку за допомогою кранів встановили корпус скульптури, потім плечовий пояс і у самому кінці голову із позолоченою короною. Після початку робіт виявилося, що 400-тонного крану недостатньо для монтажу голови Ісуса. Було прийнято рішення демонтувати кран і замінити його більш потужним. Під час виконання демонтажних робіт один із елементів крана вислизнув і впав на праву стопу 26-річного працівника. Пізніше його медичним вертольотом доставили у госпіталь у Зелену Гуру. Що не кажи, а техніка безпеки на будівельних майданчиках понад усе. А ще з недавніх пір цей архітектурний шедевр перетворився у вкрай важливу точку мережевих комунікацій. В корону Христа вмонтували десятки датчиків, що роздають інтернет. Зазначу, що представники приходу у коментарі в одному із польських видань заперечували свою причетність до встановлення передатчиків і кажуть, що нічого про це не знають. Однак журналісти відшукали компанію провайдера, яка безпосередньо відповідає за обладнання. Її представник підтвердив, що монтаж передатчиків замовив місцевий парафіяльний священник для забезпечення моніторингу у приході. Однак сигнал з голови Ісуса роздається також і іншим користувачам. Провайдер стверджує, що обладнання було встановлено законно. А як ви вважаєте, це нормально, що на голові Ісуса стоять якісь антени? Це якесь блюзнірство та богохульство? Чи це звичайна висока архітектурна споруда, на яких зазвичай ставлять такі обладнання? І усякі журналістські розслідування не більше, ніж простий піар.
Навколо фігури Ісуса розміщено 14 стацій, які символізують трагічний перехід Ісуса Христа до Голгофи. Хресна дорога або хресний шлях. Латиною це Віа Долороса. Кожна із цих стацій символізує страсті Господні. У переносному значенні хресна дорога – це дорога страждань, життя, повне стійко перенесених лих. Часто можна почути вислів «кожен несе свій хрест», натякаючи на той важкий хрест, що його ніс Христос на Голгофу, на якому він був розп'ятий, віддавши життя заради спасіння усього людства. Дуже часто статую Ісуса Христа, Царя Всесвіту, порівнюють із статуєю Христа Спасителя, яка знаходиться на горі Корковаду у Ріо-де-Жанейро. І це логічно, адже вона є найвідомішою у світі. Вона є одним із 7 сучасних чудес світу. Але пальму першості польська статуя забрала не у бразильської. Перед тим, як з'явився монумент у Свєбодзіні, найвищою на землі статуєю Ісуса Христа була статуя Христос світу у болівійському місті з гарною назвою Кочабамба. Її встановили у 1994 році. Висота статуї 34 метри 20 сантиметрів. А разом із постаментом 40 метрів 40 сантиметрів. Отож, стоячи біля найбільшої на планеті статуї Ісуса, доречно буде розповісти про подібні монументальні споруди, де вони знаходяться, якої вони висоти та коли були збудовані. Отож, на 14-му місці статуя «Світло світу», яка була побудована у штаті Огайо у 2012 році і має висоту 15 метрів. 13 місце посіла статуя Божественному Спасителю світу, яка знаходиться у столиці Сальвадору, місті Сан-Сальвадор. Побудована у 1942 році і її висота 18 метрів. На цьому монументі Ісус Христос стоїть на земній кулі. 12 місце – монумент Крісто дель Отеро, що у іспанській Паленсії. Побудовано його було у 1931 році, висота 21 метр.
Далі статуя Христа Рятівника у італійському місті Маратея. 1960 рік, висота 21 метр. На 10-й сходинці 22-метрова статуя Серце Ісуса. Вона виконана із нержавіючої сталі і знаходиться у Румунії, в районі Лупені. Дев'яте місце Крісто дель Пасіфіко, також 22 метри і також збудована у 2011 році. Знаходиться у місті Ліма. Це Перу. Висота разом із постаментом 37 метрів. Наступна восьма сходинка – статуя Цар Христос. Височіє над Лісабоном у місті Алмада, Португалія. Висота самої статуї Христа 28 метрів. Разом із постаментом ця скульптурна композиція має 110 метрів. Зведена була у 1959 році. Сьоме місце – статуя Христос Король. Побудована у 1974 році, знаходиться у В'єтнамі, у місті Вунгтау. Її висота 32 метри разом із постаментом. Шосте місце посіла мексиканська статуя Ель Крісто Рей. Її висота з постаментом 33 метри. Знаходиться у муніципалітеті Тлаллепантла де Баз. Зведено її було у 1981 році. П'ятірку найвищих статуй Ісуса розпочинає статуя Божественного милосердя. Знаходиться вона на Філіппінах, в області Марілао, побудована у 2019 році. Її висота 30 метрів, а із постаментом 46. На четвертому місці статуя Благословення Христа. Її висота 30 метрів. Висота ж композиції із постаментом 50. Побудовано її було у 2007 році у місті Монадо у Індонезії, де більшість населення мусульмани. Третє місце уже згадувана статуя Христа Спасителя, що у Ріо-де-Жанейро. Її висота 30 метрів, з постаментом 38. І побудовано її було у 1930 році. До речі, про Ріо-де-Жанейро на цьому каналі є два фільми. Зокрема і про статую, яка височіє на горі Корковаду. Про статую Number 2 у болівійській Кочабамбі я вже розповідав. Але нагадаю, 34,2 метри сама статуя, 40 метрів 40 сантиметрів з постаментом. 1994 рік.
І ось ми повернулися й до number one у світі. Статуї Ісуса Христа, Царя Всесвіту, що у Свєбодзині. Але чи насправді ця статуя Ісуса є номером один у світі? До недавнього часу можна було сміливо відповісти: так, є. Але, як відомо, час не стоїть на місці. І поблизу бразильського міста Енконтадо побудували нову статую, ще вищу. Її висота 43,5 метри, розмах рук 36 метрів. Усередині для туристів передбачено ліфт, який зможе доставляти усіх охочих на оглядовий майданчик на висоту 40 метрів. Отож, рекорд висоти свєбодзінської статуї, який вона утримувала на протязі 12 років, побито. Але це не робить її менш привабливою. Ну а містечко Свєбодзін своєю присутністю вона точно робить більш привабливим. Статуя стала візитівкою Свєбодзина, його основним визначним місцем. Хоча у Свєбодзині, окрім статуї, ще є на що подивитися. Це колишнє німецьке місто Швібус, яке отримало міські права ще у 14 столітті. Але стоп! Це вже зовсім інша історія. І її я розкажу якось згодом. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Божого благословення, миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!